А дівчаткам та й по виночкам, гей, гей, та й по виночкам. Дай нам, Боже, весну
Принести.
Гей, гей, весну принеси. Там же ж дотучина, і там було. А Боже,
А чого ви так співаєте, як, е, от, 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 м, як по-білоруськи трошечки, так?
а це наш, а це наш говор теж.
А це наша, наш, го- наша говірка.
Це ж, е, пане KOSTYANTYN, е, з- міський бу- клуб, оцей колос стоїть на колишньому село Сарне. Це в 92-му році приєднали його до міста Сарни, а так воно село. Ми зараз називаємо село Сарни, а там теж говор. Наш був е, діалект,
Діалект.
Поліський такий.
да, поліський, оцей говор у нас був е, ліс, ходити до ліса, е,
Нет, принести.
Клесів.
кле, е, к- кльо, кльо, ні, клесів то ні, там не йшло такого, е, б- біг.
Ні, спасибо, ні.